По мирних не можна, не всі там погані.
Та зрозуміло, у самого там родичі живуть.
Прорвемося.
Дай Бог, добре, відпочивай, пиши частіше.
Мабуть, додому не скоро.
3 березня 2022 року. Російські літаки вперше бомблять Чернігів. 6 250-кілограмових бомб ФАБ влучають в багатоквартирні будинки на вулиці В'ячеслава Чорновола. З цього дня над містом почали працювати російські винищувачі. Того ж дня, але після обіду, російська авіація завдала ударів по двох школах у мікрорайоні Подусівка. 3 березня, за даними Чернігівської прокуратури, гине 47 людей.
Бл, у школу вгатили.
По Чернігову вони використовували, і ми знаємо ці моменти. Чорновола 250-кілограмові бомби, стадіон Гагаріна 500-ки, там 4 п'ятисотки, які вони кинули.